Згідно з Біблією, дійсно будуть серйозні зміни у світі. Буде, якщо пряма мова, велике лихо. Але чи можна це назвати Третьою світовою, як це буде відбуватися, гадки немає. сто відсотків буде більш масштабне, адже згідно з Біблією усі народи, їхні війська будуть брати в цьому участь.
Біблійне пророцтво говорить, що буде війна, вона зараз є. Чи перейде вона в Третю світову, ну важко сказати, але вона вже втягнута багато країн в цю війну, так що, образно кажучи, вона вже в якійсь мірі є, не тільки між Росією і Україною.
Так, Третя світова вже йде.
Думки вони матеріалізуються. <laughs> То я хотів би бачити кінець цієї історії таким, що от завтра я проснуся і нічого вже нема. І Росії в першу чергу. А як воно буде, ну, я думаю, позитивно, що все буде добре і нічого не буде такого.
Ну, Китай, Китай свої завжди має інтереси, але і Індія, Іран, напевно, напевно, Росія на них має вплив і може на них розраховувати. Ну, Північна Корея. Якось так.
Я вважаю, що вона вже почалась, і Putin не переможе, це точно. Ну, це навіть не обговорюється. Але те, що відбувається у світі, ну, вона сто відсотків вже почалась, що будемо жити. Зараз живемо, працюємо, допомагаємо армії. Саме головне, щоб люди розуміли, всі, хто знаходиться в мирних містах, що треба допомагати армії.
Якщо вона і почнеться, ця третя світова війна, то вже не буде такої війни, як вона зараз в Україні. Вона жорстока, вона повномасштабна, але я думаю, що якщо вона почнеться, то там буде зовсім інша зброя.
Як на мою думку, то ймовірність дуже мала, тому що я надіюся, що люди, які там керують всім цим, то вони трошки при, при здравому глузді.